Ради. Пане Денисе, вітаю, дякую, що прийшли. Ми 6 годин нашого ефіру, велику частину цих 6 годин приділяємо цій темі. З них я зрозумів, що Україна не експортує зараз пшеницю до Польщі, тільки транзитом. Тільки 5% українського експорту зернових проходить транзитом через Польщу, решту йде через чорноморські наші порти. Але тим не менше польські фермери створюють світову бучу на кордоні. Ну, не тільки на кордоні, по Польщі теж, але вони блокують українсько-польський кордон. Чого вони вимагають, ви розумієте?
Насправді ситуація дійсно критична, але є такі дуже такі зараз позитивні нотки, тому що є звернення і Міністерства закордонних справ Польщі, які сказали, що вони вважають цю ситуацію неприємлемою і вбачають в тому, що там дійсно працює, можливо, частково російська агентура. Хоча до цього часу такий період ми цього не мали. Є звернення президента України до свого колеги, президента, і до прем'єр-міністра Польщі про те, що 24 лютого провести таку обширну зустріч на польській території для того, щоб це владнати. Тому такі, знаєте, прояви можливого, скажімо так, цього, ну, згасіння цього скандалу намічається. Але чого вимагали польські протестувальники? Там кілька вимог. А кілька вимог вони стосуються загальнонаціональної тенденції в аграрній сфері в Європейському Союзі, тому що ми теж читаємо і чуємо, що німці бастують, французи бастують, тобто воно відповідно торкнулося і польських фермерів. В чому там сигнал про те, що реформується аграрна сфера Європи, вони вимагають більше озеленення, тобто менших викидів в атмосферу, те, що ти вирощуєш, використовувати там менше пестицидів, мінеральних добрив, а це собівартість значно зростає. Але разом з тим зменшиться система дотування для товаровиробників, і відповідно собівартість дорожчає, продати ти його дорожче не можеш, тому що тобі ще й не компенсують за це кошти, і виходить, що ти економічно не виграєш від цього. Відповідно, ну, європейські фермери з цим вийшли. Субсидування теж важлива тема, тому що в Європі звикли, що 50% бюджету йде на утримання аграрних підприємств, а зараз це субсидування буде зменшуватись. Умовно, якщо зараз вони витрачали там 50 мільярдів євро, то вже там в найближчий час це буде там 40, 30, і наступні 10 років це буде скорочуватись. Отже, товаровиробники розуміють, що як їм виживати. Бо в Європі так побудовано, що продав ти чи не продав, умовно там 250, а якщо ти там в Німеччині живеш, там 450 євро на гектар ти отримаєш, і за ці кошти можеш функціонувати. А поляки пішли далі, вони всі ці вимоги наклали на кордон з Україною. Ми розуміємо, що точка України на мапі світу, вона зараз гаряча, все, що торкається України, воно більше набирає оборотів, більше до нього дослухається. Вони вирішили діяти такими методами. Але є ж різні форми протесту. Є можна вийти, як виходили європейці до своїх там урядів, до там своїх парламентарів і висловлювали свою позицію. А є такі радикальні методи, які шкодять обом економікам, як українській, так і польській, тому що по факту зупинилась можливість нам експортувати транзитом свою продукцію, але й польська, і Європа продукція їх теж не може сьогодні рухатись, вона втрачає дуже великі кошти, і це потрібно вирішувати. І, власне, знаєте, що найбільше лякає, що на фоні цих всіх протестів посилюються такі етнічні протистояння, намагаються два народи між собою посварити, тому що ті гасла, які використовували польські фермери, радикально налаштовані, вони зовсім суперечать всім тим двом рокам спільної боротьби з країною-агресором Росії. Тому сподіваюся, що ця заява і польська МЗС, і заява президента України до наших партнерів знайти спільну мову, вона покладе край таким радикальним діям.
Ну, от президент буквально перед нашою розмовою за годину-півтори оприлюднив відео, ролики у своїх соціальних мережах, до речі, українською і польською мовою, де закликав уряд до 24 лютого бути на кордоні, запропонував прем'єру польському Туску зустрітися і якось вирішувати цю справу. Ще перед цим раніше, приблизно о першій годині, була селекторна нарада, де президент сказав, що обговорили наші наступні кроки і вони будуть швидкими. Якими можуть бути ефективні, швидкі українські кроки у цій ситуації з погляду аграріїв, яких ви презентуєте?
Це те, що Україна позиціонувала ще після того, як Єврокомісія зняла заборону на імпорт української продукції до 5 східноєвропейських країн. У вересні 2023 року ми запропонували процес ліцензування певних видів продукції для того, щоб не накладалися самостійні ембарго, як, наприклад, зробила Польща, Угорщина і Словаччина. Такий варіант ми опрацювали, вже він досить таки ефективно працює на рівні Румунії і Болгарії. Тобто, якщо там країна, її виробники, переробники розуміють, що їм потрібна якась українська продукція, чи насіння соняшнику, чи пшениця, вони подають нам заявку, ми даємо сигнал бізнесу, що є ось такий запит, ми знаємо, хто це буде продавати, в яких об'ємах, тобто цілковите простеження, і більше того, від чого могли б реалізувати, не буде. Такий механізм був запропонований Польщі, але свідомо, що тоді вибори активно наростали парламентські в Польщі, вони від цього відмовилися. Ми, на жаль, не змогли переконати протягом цього періоду часу і, на жаль, отримали ось такі вихлопи у вигляді листопадневих і грудневих 23-го року блокування. І ось січень і лютий, який теж вже фактично повністю блокується, втрати фінансові теж дуже великі. Тому сподіваємося, що власне ці технічні групи, які працюють на рівні профільних міністерств, а ще якщо виходимо на більший рівень, вже на рівні президентів, все ж таки вдасться порозумітися. Ліцензування – свідома позиція, українська продукція на ваших ринках не реалізується, лише реалізується, коли ви цього потребуєте, але транзит в рамках наших європейських домовленостей здійснюється. Україна має асоціацію з ЄС, Україна має рішення Брюсселю щодо безмитного і безквотного проїзду і реалізації своєї продукції. Давайте цього дотримуватися.
Добре, пане Денисе, наскільки я розумію, поляки експортують до нас близько мільярда на мільярд доларів США приблизно продукції своєї сільськогосподарської. А загалом їхній експорт сільськогосподарський – це 50 мільярдів на рік. Ну, І мені зустрічалися такі цифри в польській, до речі, пресі.
Да, це не більше там 6-5% від загального, да, там навіть менше.
Так, тобто, ну, це фактично 2%.
Да.
2%. Ви сказали просто, що їхні товари так само зараз заблоковані на кордоні. Для них не буде великим ударом по економіці, якщо раптом вони не зможуть до нас експортувати свою продукцію.
Якщо про аграрну продукцію, ні, але якщо ми дивимося взагалі загальний імпорт по великій кількості товарів, це досить таки обширний великий ринок, і для нас він теж дуже важливий, тому що от зараз ми там закуповуємо для товаровиробників, наприклад, якісь деталі, сільгоспдеталі.
Так.
Нам дуже важливо, щоб не зупинявся ринок і інші європейські країни мали можливість імпортувати того, чого ми, як країна, яка в війні, не маємо можливості цього робити. І якщо ми підемо такими зворотними діями, так, можливо, в аграрному секторі вони не так сильно постраждають, але репутаційно для нас, як держави, яка взяла на себе зобов'язання СОТ, Світової організації торгівлі, яка взяла на себе зобов'язання перед Європейським Союзом, Асоціацією України ЄС, порушувати ці торгівельні відносини, це, знаєте, як кредитна історія з банками. Якщо ти брав кредити, їх віддавав, то з тобою далі будуть працювати.
Дадуть нові.
А якщо ти взяв на себе зобов'язання, а потім почав їх не виконувати, то, можливо, далі вони будуть переглядати свої відносини. А нам з стратегічної точки зору перспективи асоціації вступу України до європейської зони такі прецеденти були б негативними. Тому я думаю, більшим варіантом було б для нас домовитись на ліцензування продукції, але не робити от таких дзеркальних методів щодо польської продукції. А люди в Україні вже самі можуть робити вибір, купувати їм чи не купувати.
Чого ви бачите в цій історії більше? Політики, тому що, от ви згадали, минулого року це були вибори до Сейму і страйкували перевізники. Зараз у квітні вибори місцевих органів влади у Польщі. Знову страйки. Наступного року будуть вибори президента. Знову можна чогось очікувати. Тобто і дуже багато говорять про те, що політичний фактор у цьому страйку не менш важливий, ніж економічний. То, на вашу думку, політика чи економіка зараз верховодить цим страйком?
Знаєте, на початку, коли була заборона на імпорт ще в квітні 23 року, я вбачав дійсно якісь певні економічні моменти. А коли це все було спростовано навіть тієї самої Європейської комісії, а мітинги і наростання цієї тематики, що Україна завалює продукцію Європи, в тому числі Польщу, він тільки наростав. Хоча по факту ми 10 місяців вже жодної там зернової групи не продаємо на територію Польщі, але вони все рівно про це говорять. Тому, виходячи з цього, я, на жаль, вбачаю більше політики. Так як ви сказали, місцеві вибори в квітні, потім в червні вибори до парламенту, і ми розуміємо, що настрої, які сьогодні формують певні там радикальні сили, в тому числі партія «Конфедерація», яка хоче частково реабілітуватися за менший відсоток, який вони взяли до Сейму, вони цілком розглядають свою перспективу в органах місцевого самоврядування, а децентралізація в Польщі – це широкі повноваження для місцевих рад, і, відповідно, далі, взявши певні місця в радах, вони будуть рухатися до Європарламенту. І ви знаєте, я тут не виключаю, що фінансову підтримку в цих акціях для того, щоб популяризувати ті ідеї, які несе Конфедерація, могла б фінансово підтримувати Росія. Чому? Тому що Євросоюз активно запроваджує низку санкцій щодо Росії і прийнятий 13-й пакет І, відповідно, ми розуміємо, що той, хто буде в майбутньому представляти в Європарламенті ті чи інші країни, буде на це впливати. То чому їм, росіянам, зараз не спробувати завести таку лояльну для себе партію? Тому, на жаль, політика бере гору, і президент правильно сказав, досить чекати і спостерігати, як Росія бере владу на території там України, Польщі. Давайте відбивати, виганяти цього спільного ворога, тому що Україна в прямій агресії, в військових діях. Польща так чи інакше проводить теж свою політику конфронтації. Це потрібно вирішувати з росіянами.
Ну, поляків просто не вчить наш досвід, тому що у нас теж починалося все так у 12-му, 13-му і 14-му роках.
На східному напрямку.
Путін вели види війська. Тобто це виглядало як купка якихось божевільних, але потім ця купка божевільних підтримана Росією дуже активно. Вона росла, росла в геометричній прогресії, і тепер у нас повноцінна війна. І поляки не вивчають цей досвід, тому будемо сподіватися.
Так. І ще, знаєте, таки мені сподобалась картинка, я їхав до вас, побачив. Протестуючий польський фермер, який бере і висипає зерно, і український фермер, який на своїх тракторах тягне зруйновану російську техніку і допомагає Збройним силам. У нас неспівставимі між собою зараз ситуації.
Та, один трактор і такі різні долі. Дякую, пане Денисе.
Дякую вам.
Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради, був гостем розмовної студії. Це була